Людина купує товари. Купує і викидає сміття. Купує і викидає. Ми не замислюємося, що відбувається по той бік сміття.
дев'яносто сім відсотків захоронення йде на полігонах. Закрити їх це неможливо, тому що тоді все сміття залишиться в містах. Тому на даний час вони функціонують, двадцять два відсотки з них не відповідають вимогам екологічної безпеки, шість відсотків це перевантажені, тобто вже заповнені полігони, сорок відсотків відсутні на них паспорти на ці полігони, близько там десять-п'ятнадцять відсотків потребують рекультивації та санації.
Сьогодні громади недостатньо проінформовані про екологічні та економічні наслідки відсутності раціональної утилізації сміття. Виховання сумлінного і свідомого мешканця у поводженні з побутовими відходами повинно починатися зі шкільної лави.
Тема нашого уроку – допомога своїй громаді. Йдучи по вулиці, ви майже скрізь бачите сміття, так? Під ногами, порожні пляшки, папір, недопалки, пластикові пляшки. Все це кидають люди і навіть не задумуються, до чого це може призвести, до яких жахливих наслідків. Пишете скло, скільки кілограм, папір, скільки кілограм, харчові продукти, скільки кілограм, так? Пластмаса, скільки кілограм. В іншу колоночку записуйте після завершення теми. Тобто ми вже переглянули нашу, наші всі завдання, способи поводження з відходами, так, дещо вже дізналися. І запишіть, скільки у вас вийшло тут. Те саме скло, папір, пластик, так, бумага, харчові продукти.
Приблизно двадцять відсотків всього сміття, що потрапляє у відро, це становлять харчові відходи, з яких, з яких можна приготувати компост.
За рік кожен з нас викидає майже чотириста кілограмів сміття. У масштабах країни це дванадцять мільйонів тонн твердих побутових відходів. Зібране сміття захоронюють на сміттєзвалищах та полігонах, яких в Україні нараховується чотири з половиною тисячі. Подивимося, що ми викидаємо. Папір та картон становлять двадцять-тридцять відсотків, харчові відходи двадцять вісім — сорок п'ять відсотків, дерево – півтора-чотири відсотки, скло – три-вісім відсотків, пластмаса – півтора-п'ять відсотків, текстиль – чотири-сім відсотків, шкіра, гума, взуття – один-чотири відсотки. В Україні через техногенну небезпеку та навантаження на навколишнє середовище кількість полігонів необхідно скоротити у сім разів.
Люди мають зрозуміти, що якщо ми не будемо самі сортувати побутові відходи і мінімізувати їх на сміттєзвалищах, то тоді просто Україна буде захаращена, а я не хочу, наприклад, щоб мої діти і внуки жили в захаращеній країні.
Значить, зрозуміли, від пам'ятника і далі, де ось закінчується оця зелена зона, тому що ця зона якраз знаходиться перед вікнами нашої школи. Зрозуміло? І щоб тут було чисто, це центр села. Домовилися? Вдягаємо рукавиці, знаряддя праці. Будь ласка.
А по кожному по одному чи по два?
І проведемо змагання, хто більше чого збере.
Центр села. Круто, правда? Ну, це мікросхема телевізора.
сімдесят відсотків сміття – це вторинна сировина, яку треба переробляти. Адже процес розкладання деяких з компонентів твердих побутових відходів триває століттями. Наприклад, пластик розкладається тисячу років, алюміній – п'ятсот років, скло – сто років. Тож переробка сміття – екологічно безпечний спосіб утилізації відходів. Та перш за все сміттєпереробка починається з роздільного збору вторинної сировини.
Кожний місяць ми моніторимо роздільне збирання вторинної сировини. Зараз по регіону у нас стоїть шістсот контейнерів для роздільного збирання. шістсот – це не малі кошти, три мільйона гривень. Це дуже великі кошти. Подивіться, ну хто ще може в сміття, да, в контейнера для сміття вкласти гроші? Це люди, які переживають за свій регіон, розумієте? Тому що якщо порахувати по бізнесу, то кошти, які прийдуть з цього контейнера, це може бути десь три-чотири роки ці контейнера будуть вертатися сировиною там, в коштах. Але це не, це не, не швидкий бізнес, це бізнес на років сім-десять.
Ще з самого дитинства нас привчають мами, дідусі, бабусі, ну, тобто рідня. Вони кажуть, що навколишня природа має бути завжди чиста. І коли ти виходиш на якийсь відпочинок в ліс, то ти маєш залишити після себе чисто, і щоб другим людям було якби приємно, і тобі.
Практично скрізь у приватному секторі існує проблема відсутності контейнерів для сміття. Тому ліквідовувати засмічення навколишнього середовища можна шляхом роздільного збору.
В селі сплачувати за відходи, за утилізацію відходів – це справа нова. І, як правило, в кожного є, були звичаї чи в яр, чи в ліс вивозити. І ця справа була нова на селі, і ми, нам прийшлося багато в чому переконувати людей, що за утилізацію відходів необхідно також платити як за воду, як за електрику, як за використання газу. Рік чи два ми взагалі малий відсоток залучили до сплати за утилізацію, але з часом ми бачимо все більше і більше людей вже свідомо до цієї проблеми ставиться і приймає добровільну участь у сплаті за утилізацію відходів.
У населених пунктах, зокрема у приватних секторах, здійснюється безконтейнерний метод збирання побутових відходів.
Раньше мусора было, конечно, очень много. Но однажды я пришла с работы и увидела в калитке у нас э, лежал кулек вместе с агиточкой маленькой. Нам предлагала эта фирма разделять сырье. Попробовали, нам понравилось. Э, у нас отходов намного меньше стало. Э, почему? Потому что у нас для мокрых отходов пищевых дома э, есть э, компостная яма, а все остальное мы складываем в один кулек. Вот у меня есть бутылки. Дети поели печенье, упаковка с-под печенья. Все отходы здесь складываются, и в определенные дни по графику ездит машина и забирает это все.
Мешканці багатоповерхівок усі відходи кидають у різні контейнери – харчове та побутове сміття, скло, пластик, папір.
Я вам дуже вдячна, що ви зробили таку велику роботу. Думаю, що це не тяжко вам було. Село стало чистіше завдяки вам.
То будуть бачити інші класи, і, мабуть, вони будуть нам замислюватися і будуть також приєднуватись не тільки інші класи, а може і наша сільська громада, яка буде вже розуміти, що дійсно потрібно прибирати і щоб наше село було чисте.
Всі жителі села. Добре.
Роздільний збір перетворює сміття на вторинну сировину. Потойбіччя сміття закінчилося. Це його друге життя. Екологічний утеплювач, каналізаційні люки, сантехнічні вироби. Це не повний перелік того, на що можна переробити вторинну сировину. До того ж, від такої переробки економіка країни може отримувати від двох до чотирьох відсотків внутрішнього валового продукту. Одне із завдань місцевої влади – дбати про благоустрій населеного пункту. В Україні через відсутність достатнього фінансування стан житлово-комунального господарства незадовільний, а тарифи на його утримання щороку зростають. Але, як свідчить досвід, завдяки впровадженню регіональної програми щодо роздільного збору сміття, житлово-комунальне господарство населеного пункту може мати реальну економію міського бюджету.
Якщо ми проаналізуємо останні три роки, як ця програма у нас започаткована, то з кожним роком відсоток того сміття, яке ми вивозимо на полігони, зменшується. І таким чином зменшуються і видатки бюджету. Десь близько сорок відсотків скоротили це в натуральному об'ємі вивіз сміття, в грошовому еквіваленті це в середньому виходить вісімдесят сто тисяч гривень у рік ми економимо на тому, що менше вивозимо сміття на полігон. Ми вже не бачимо під ногами сміття і таким чином привикаємо до цивілізованих європейських умов проживання.
Зекономлені кошти витрачаються на покращення благоустрою населеного пункту. Тож переробка сміття – це й екологічна безпека, і здоров'я кожного мешканця, і чисте навколишнє середовище для нащадків.